Шановні друзі, я Майороші Ласло Юліусович, голова правління громадської спілки «Бойкот пожежних України». 2 березня 2016 року успішно завершена реєстрація об'єднання рятувальників України під назвою Громадська спілка «Бойкот пожежних України». Разом із засновниками громадської спілки до неї входять представники первинні профспілкові організації з Закарпатської, Чернігівської, Львівської, Запорізької, Полтавської, Волинської та Харківської областей, а також представники з міста Щастя Луганської області, міст Бахмут та Маріуполь Донецької області та міста Рівна Рівненської області. Громадська спілка «Бойкот пожежних України» є громадським, недержавним, неприбутковим, неполітичним громадським об'єднанням, яка об'єднує юридичних осіб приватного права, профспілкові та правозахисні організації та фізичних осіб, громадських активістів та громадських діячів. На основі спільних інтересів своїх членів для реалізації мети та завдань, передбачених статутом громадської спілки. Основною метою нашої спілки є реалізація та захист конституційних, соціально-економічних, професійних і трудових прав і свобод працівників, осіб рядового та начальницького складу, органів і підрозділів цивільного захисту, робітників і службовців пожежно-рятувальних підрозділів України та членів їх сімей, а також реформування системи цивільного захисту. Тому запрошуємо всіх рятувальників, небайдужих до своєї долі та долі служби, створювати первинні профспілкові організації на місцях та об'єднуватись для спільних, узгоджених та скоординованих дій по реалізації мети та задач, які ставляться перед громадською спілкою «Бойкот пожежних України». Дякую. Шановні друзі, в зв'язку з тим, що в останній час керівництво ДСНС та головних управлінь дуже турбує проблема створення без їхнього дозволу первинних профспілкових організацій підрозділів, тому правління громадської спілки «Бойкот пожежних України» вирішило надати роз'яснення щодо цього питання законності, або, як вони кажуть, незаконності, немов незаконності створення цих організацій. Ну, по-перше, ці організації не були би зареєстровані Міністерством юстиції, якщо би це було би незаконно. Але для неуків генералів і старших офіцерів, і їх неуків юристів, ми надамо роз'яснення. У зв'язку з тим, що особовий склад пожежно-рятувальних підрозділів взагалі і особливо в останні роки потерпає від свавілля своїх керівників, в цих установах зріє і великими темпами зростає невдоволеність підлеглих своїм керівництвом і взагалі станом речей у службі. Особливо це стосується умов праці, несення служби у самій службі, дотриманням чи обмеженням їх конституційних, соціально-економічних прав і свобод. ДСНС у нинішньому стані – це абсолютна копія російської мілітаризованої системи цивільного захисту, яка не має нічого спільного з подібною цивілізованою системою у Європі та цілому світі. Наприклад, в службі абсолютно відсутня вже роками така структура, яка б не тільки дійсно б захищала права вогнеборців та рятувальників, а взагалі яка б займалася би соціально-економічними проблемами працівників, робота яких пов'язана з ризиком для життя та інших службовців. Мало того, що не існує, але керівництво службою робить все, щоб найближчим часом вона і не з'явилася. І у зв'язку з самоорганізацією громадян, які, керуючись нашою Конституцією, цитую, без попереднього дозволу на основі вільного вибору, почали створювати свої громадські об'єднання для спільного представництва та захисту своїх прав. Підлегле керівництво пана Чечоткіна та пана Авакова на місцях на радість не в усіх, а в окремих гарнізонах, я так розумію, за їх вказівками та за допомогою неуків-юристів, почали голосити про немов незаконність і нелегітимність утворення профспілкових організацій. Для того, щоб розставити всі крапки на «і», розберемося в ситуації мовою права, а не можновладської доцільності. Перед цим обов'язково треба надати роз'яснення, що таке верховенство права, якщо вже цей принцип визнається діючим в Україні. Так ось, принцип верховенства права означає, зокрема, що людина, її права та свободи визнаються найвищими цінностями та визначають зміст і спрямованість діяльності держави, її органів та посадових осіб. Це означає, що ні державні органи, ні суди не повинні застосовувати положення правового акту, у тому числі закону, якщо його застосування суперечить конституційним принципам права або порушуватиме право та свободи людини і громадянина. Держава не повинна також допускати тлумачення закону, яке б несправедливо обмежувало ці права та свободи. Треба нагадати і про принцип законності, відповідно до якого органи державної влади, органи місцевого самоврядування, їхні посадові і службові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Тому треба розуміти, що право є вищим за закон. На жаль, багато з теперішніх юристів, так званих, цього не розуміють. Ну, наприклад, пригадайте славнозвісні закони 16 січня 2014 року у Верховній Раді, які були підписані Януковичем, і до чого вони привели. Тому треба розуміти, що є деякі закони, які суперечать правам. Їх десятки були сотні відмінені Конституційним судом України. Так, право на створення своїх профспілок особам рядового та начальницького складу, органів та підрозділів ДСНС було незаконно скасовано минулим керівництвом. До запровадження виключної служби за контрактом та Кодексу цивільного захисту України, у відповідність з Законом України про пожежну та безпеку та Законом України про аварійно-рятувальні служби, було передбачено право працівників Державної пожежної охорони, в тому числі осіб рядового та начальницького складу, на створення своїх профспілок. Право не лише було бути членом профспілкової організації, але створювати свою пожежну чи рятувальну профспілку. І воно забезпечувалося не лише Конституцією, але і на законодавчому рівні. При цьому нагадаємо, що стаття 22 Конституції України вказується, що при прийнятті нових законів або внесення змін до чинних законів не допускається заборонено звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Роз'яснюємо неукам великих погонах, особливо в ДСНС, при прийнятті Кодексу цивільного захисту дописувати до статті 110 обмеження права Пожежним та рятувальникам, атестованим на створення своєї профспілки ніхто не мав права. Не кажучи вже про те, що робити перешкоди та переслідувати за це осіб в нинішній час, коли вся українська влада задекларувала саме курс на євроінтеграцію, на імплементацію нашого законодавства до європейського законодавства, в державах яких працівники подібних професій не лише мають право на свою профспілку, але мають право ще і на страйк. Це абсурдно і протиправно. Конституція України, стаття 36, та міжнародними договорами, ратифікованими Україною, наприклад, Міжнародний пакт про економічні, соціальні і культурні права, стаття 8, передбачено право кожного для здійснення на захист своїх прав і свобод та задоволення інтересів на свободу об'єднання у громадські організації, в тому числі і профспілки. Тому що профспілки теж є громадськими організаціями. І забороняється створення їх тільки на підставі законів в інтересах державної безпеки та громадського порядку або для захисту прав інших і свобод інших громадян. Так поясніть мені, будь ласка, чи можуть загрожувати державній безпеці чи громадському порядку професійні об'єднання громадян, які створюються до захисту своїх прав? Хіба що існує для роботодавців загроза, що ці організації будуть контролювати використання ними державних коштів та за дотриманням прав і свобод своїх працівників. Подібні структури, наприклад, атестовані працівники міліції, а тепер вже і поліції, не лише мають право на свої профспілки, але навіть з 1992 року по теперішній час мають свою профспілку, керованою Центральним комітетом і в місті Києві. Вже не кажучи, що ці працівники є озброєним формуванням. Натомість рятувальники не є озброєним. При прийнятті Кодексу цивільного захисту в статті 110 внесли додаток щодо заборони рятувальникам, особам рядового начальницького складу утворювати свої профспілки. Хоча дана норма грубо порушує не лише Конституцію України, але й міжнародне законодавство, ратифіковане Україною. Про це ми вже говорили. Стаття 110 Кодексу суперечить 116, згідно якої особи рядового і начальницького складу служби цивільного захисту мають право на утворення своїх громадських об'єднань. Так виникає слушне запитання: якщо дозволено створювати свої громадські організації, чому заборонено створювати свої профспілки, яке згідно закону теж є громадською організацією?
Повернення права особовому складу на створення своїх професійних спілок не лише не суперечить, а навіть доповнює, наприклад, закон України про демократичний цивільний контроль над воєнною організацією і правоохоронними органами держави. Хоча особовий склад рятувальників не є ні військовослужбовцями, ні правоохоронцями, а лише входить до структури МВС. Не чіпаючи вже причини самоорганізації рятувальників професійні спілки, надаємо роз'яснення, чому навіть при теперішньому неконституційному кодексі в частині заборони на свою профспілку створення первинних профспілкових організацій пожежними рятувальниками законно і не порушує чинне законодавство. Цитуємо норму кодексу. Рятувальники мають право на утворення у установчому порядку своїх професійних спілок, крім рятувальників, осіб рядового і начальницького складу служби цивільного захисту. Так ось, якщо ці Януковичі МНС і ДСНС, які бояться дійсного контролю, передбаченого законодавством про профспілки, бажали повністю виключити участь рятувальників у профспілках, то треба було не вносити норму, не лише забороняючи утворення на профспілки, а право взагалі бути членом профспілкової організації, на кшталт бути членом політичних партій. Роз'яснюємо, чому. Профспілка – це добровільна неприбуткова організація, що об'єднує громадян, пов'язаних спільними інтересами і так далі. А первинна профспілкова організація – це структурний підрозділ цієї профспілки. Так, неконституційним шляхом заборонили утворення своєї пожежної профспілки. Але жодною нормою Кодексу цивільного захисту не передбачено вступати або бути членом вже створеної первинної організації чи профспілки. Тому ми знайшли вихід до внесення чи винесення рішення Конституційним судом України по питанню неконституційності заборони на пожежну профспілку. Діючі атестовані працівники ДСНС України проводять збори колективів і в індивідуальному порядку звертаються з заявою про прийняття їх уже діючу місцеву профспілкову організацію. Із прийнятих до неї членів формують первинну профспілкову організацію цієї профспілки. Ну, наприклад, профспілки працівників держустанов, як це зробили ми. Таким чином, ми не порушуємо, хоча і не правову, але норму Кодексу цивільного захисту, і створюємо свої громадські первинні профспілкові організації з повними правами, наданими їм законом України про профспілки.
Треба нагадати юристам-неукам, які на теперішній час за командою місцевих керівників ДСНС, виваливши язики, бігають по обкомам профспілок, доводячи немов незаконність реєстрації наших організацій. Про те, що законом України про права профспілок, пункт 4, розділ 6, заключні положення, є така норма, що закони України та інші нормативно-правові акти застосовуються в частині, яка не суперечить цьому закону. Тому норми цього закону підлягають переважному застосуванню перед нормами інших законів та нормативно-правових актів. І як наслідок цього, твердження посилатися на норми інших законів чи внутрішньовідомчих нормативно-правових актів, які суперечать не лише нашому українському, але й міжнародному праву, безглуздо і тупо. Треба нагадати цим руководителям, що головне управління МНС у Закарпатській області, на той час маючи таку назву, вже намагалося добитися судового рішення на скасування реєстрації первинної профорганізації атестованих пожежних міста Ужгорода, профспілки працівників держустанов України. Незважаючи на міцні корумповані зв'язки, підтримку київського даху, який вже поїхав, отримали по вухам як від місцевого Закарпатського окружного, так і від Львівського апеляційного адміністративних судів. Суди і не могли чинити по-іншому, тому що згідно рішень Конституційного суду і колишнього так званого Вищого арбітражного, тепер він називається Господарським судів України, об'єднання громадян діє на основі закону, статуту та положення. Тобто внутрішня організація взаємовідносин членів об'єднань громадян, їх підрозділів, статутна відповідальність членів цих об'єднань регулюються корпоративними нормами, встановленими самими об'єднаннями громадян, які базуються на законі, визначаються питання, які належать до їх внутрішньої діяльності або виключної компетенції і підлягають самостійному вирішенню. Отже, втручання органів державної влади, їх посадових осіб у здійсненні в рамках закону діяльності об'єднаних громадян не допускається, тобто заборонена. Що робити, коли громадську організацію, яка крім законних прав, не має інших важелів впливу на беззаконня всіма можливими, неможливими засобами, влада намагається знищити? Саме тому злочинці в генеральських погонах і позбавили інший загал права на організацію спілку для захисту своїх професійних прав.
Скажіть, як боротися мирним шляхом проти безправ'я та беззаконня, коли ті посадові особи, які зобов'язані діяти лише в межах чинного законодавства та Конституції України, які саме і представляють її через органи державної влади, є самими ярими порушниками законів держави і, на наше переконання, злочинцями. Велика кількість працівників наших підрозділів вже давно бажає вступити в профспілку, яка дійсно захищає їх інтереси, а не просто збирає членські внески. І ми переконані, що єдиним дієвим громадським контролем за діяльністю адміністрації та їх керівництва можуть стати саме професійні спілки, створені самими рядовими працівниками знизу. Тому звертаємося з роз'ясненням до наших товаришів вогнеборців та інших атестованих працівників ДСНС України. Вступ до вже існуючих профспілок, їх місцевих осередок і створення в їх лавах своїх первинних профспілкових організацій вище вказаним порядком абсолютно відповідає принципу верховенства права і не порушує чинне законодавство України. Так що, незважаючи на все вище викладене, запевняємо вас, що наш актив громадської спілки «Бойкот пожежних України», первинних профспілкових організацій, які входять у цю спілку, не зломить жодна сила, і ми будемо продовжувати свою правозахисну діяльність, попри всі перешкоди, які здійснюють нам посадовці ДСНС на місцях. І якщо право на об'єднання профспілки українці можновладці нам не повернуть, ми доб'ємося його на міжнародному рівні. Дякую.